Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як надати доступ до вашої презентації, яка створена в Google Презентаціях. Ось зараз ми знаходимося на сторінці презентації, яка створена у додатку Google Презентація, презентація «Спортивні ігри». І я ось хочу, щоб інші користувачі мали змогу її переглянути. Тобто я маю надати доступ. Як це зробити? Ось у нас вгорі, у верхньому правому кутку є кнопочка «Поділитися». Натискаємо на неї. Оця кнопка нам якраз вами дозволяє влаштувати доступ. Ось зараз ми бачимо, що доступ у мене, загальний доступ у мене зараз обмежений, тобто маю лише змогу я. Або я можу обрати які інших там користувачів, вказавши їхні електронні скриньки на Gmail. Так, обираю. Якщо я хочу, щоб більше людей могли переглядати мою презентацію, чи могли з нею ознайомитися, то ось тоді я обираю, розкриваю цю стрілочку трикутну і обираю всіх, хто має посилання. Далі, які є режими доступу? Їх є три. Людина, яка ось перейде за посиланням, яке ми потім скопіюємо, може або просто переглядати, або коментувати, або редагувати. Редагувати, тобто вносити зміни. Ось вам треба буде, коли ви створите свою власну презентацію, то надіслати мені посилання на її із доступом, щоб я могла переглядати. Тому ось давайте ось тут може переглядати. І ми бачимо, що з'явилася кнопочка «Копіювати посилання». Копіювати посилання готово. І далі ви скопійоване посилання можете ось вставити чи в месенджер, чи в чат уроку, чи до уроку прикріпити. І таким чином надаєте доступ до вашої презентації.